Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Послухайте, будь ласка, віршик і скажіть мені, як, яка професія, на думку поета, є головною? Спитав у мами чи у тата, які професії у них. Професій у світі є чимало, сповна, їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якою вчаться всі в житті, яка для кожного найперша, якою вчитимешся й ти. Письменник, лікар чи геолог, учитель,
Ну, конечно.
слюсар чи кресляр.
Повар.
Всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набути, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш бути. Тож, малята, яка професія е, вважається головною? А саме от поет Анатолій Костецький, яку професію вважає саму головну? Яку?
Гуляю.
Школяр, так, дітки. Тож, дуже важливо, дуже добре оволодіти цією професією. Сьогодні ми з'ясуємо, де працюють школярі, їхні обов'язки, а також що зміниться у вашому житті, коли ви станете школярами. Тож, запрошую вас ем, пограти в таку гру, називається «Шкільне інтерв'ю». Я задаю питання, а ви мені відповідаєте. Тож скажіть, будь ласка, у якому місяці ви підете до школи? У якому?
В сентябре.
У вересні, так, так. І ким ви станете першого вересня?
Окуляри.
Школярами. А чим відрізняються дошкільнята від школярів?
Дошкільнята ходять в садок.
Не
Так, дошкільнята ходять в дитсадочок, так, а школярі вже відвідують школу. Так, добре. А хто з вас вже бував в, в школі? Хто вже був? Подобалось?
Э,
Так, цікаво, так? Цікаво. У новому місці завжди побувати цікаво. Так, тож зараз ми з вами відправляємося в уявну онлайн-екскурсію до школи.
Учить читати і рахувати, і співати, і писати, усіх збере довкола ця велика, гарна
Школа.
школа. Ми з вами прийшли до школи. Дивіться, яка вона гарна. Скільки в неї поверхів?
Два.
Три поверхи, так, в неї великі е, вікна. Ось. Скажіть, будь ласка, а хто нас зустріне в фоє в школі? Коли ми заходимо, ми попадаємо в фоє. Хто нас там зустріне? Чи там нікого не буде? Там може бути охоронець, який відповідає за безпеку е, вчителів, робітників школи, також діток, слідкує за порядком. Також може бути в фоє консьєрж, який зустрічає всіх гостей і говорить, кому куди йти, запитує, допомагає зорієнтуватись в школі. Або в фоє може бути черговий вчитель. Без супроводу нас до школи не пустять. Коли риби виростають, добре плавають в воді, птахи високо літають, звірі бродять по землі, а людина підростає, в школі знання получає, відкриває, пізнає все, що в цьому світі є. Отже, коли ви підете до школи, ви виберете свою школу, ви підете до різних шкіл, найчастіше в ту школу, яка знаходиться в районі вашого проживання. Скажіть, будь ласка, а як називаються кімнати в школі? Як?
Класс.
Так, класи або кабінети. Так, а заняття в школі?
Урок.
Уроки. Як називається час між уроками, коли дітки відпочивають або готуються до слідуючого уроку?
П Н.
Перерва, так. Скажіть, будь ласка, а де можуть зустрітися діти різних класів?
П.
Де вони можуть зустрітися в школі? В коридорі, так, або на шкільному подвір'ї. Хто скликає на урок, та дзвін... то дзвенить шкільний
Дзвінок.
Дзвінок.
дзвінок. Так, раніше були ось такі от ручні дзвін... дзвіночки, черговий вчитель, робітник йшов по коридору і дзвенів. Зараз автоматичні дзвіночки. От, дзвінок сповіщає про початок уроку, а також про кінець. Так, а зараз я пропоную вам відгадати шкільні загадки. Це загадки про ті предмети, які потрібні будуть вам у навчанні в школі. Тож будьте уважні.
Ховають в мене шкільні речі, потім кладуть мене на плечі, і я мандрую день за днем зі своїм другом школярем.
Рюкзак.
Рюкзак, або ще говорять ранець. Так, так, дітки. Водить букви і слова. От яка цікава штучка. У руці моїй нова і гарна
Ручка.
ручка. Ручка, вірно.
Ручка.
То в клітинку, то в лінійку написати тут зуміка, і малювати дещо зможеш. Це шкільний учнівський
Зошит.
зошит. Так, він може бути і в клітинку, і в лінійку, і в косу лінію. Так. Її шанує кожен, вона повідать може про все, що на світі білім, і дорослому, і дітям, до знань веде доріжка, коли з тобою
Книжка.
книжка. Так, ми пам'ятаємо, що книжки бувають і різні, так. Скажіть, будь ласка, як називаються книжки школяра? Вони якось по-іншому називаються. Підручники, молодці, молодці, дітки, підручники. Так, ось, ось підручник математики, ось підручник хімії. Отже, учнівські книжки називаються підручники. Дерев'яний та довгенький, хвостик в нього є маленький, як у фарби хвіст мокає, все довкола розцвітає. Що то таке? Дерев'яний з е, хвостик має, і у фарби його мокають. Що то, дітки?
Кисточка.
Так, на український пензлик.
Кисточка.
Пензлик, пензлик, так.
Пес. Пес.
У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники, школярів, помічники. Де ж все складають? Все, що потрібно.
Пенал.
Так, вірно, дітки, це пенал. Вони дуже різні, з різних матеріалів, а сама головна їхня задача – все зберігати, все, що потрібно школяреві. По паперу він гуляє, різні речі зображає, гарний хлопець-молодець. Хто це? Звісно,
Огурец.
А якщо подумати, так.
Олівець. Олівець.
Олівець. Так, ось у мене на картинці зображений простий олівець. Його особливість того, що його можна що витирати резиночкою або ластиком, якщо невірно щось е, зробив, або е, набросочок. Ось, а є також кольорові олівці. Так. Цю найпершу в ш- е, в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжка прокладає нам
Доріжка.
буквар. Тож перша книжка, з якою ви вже м- бага- багато хто з вас познайомився, а, але все рівно в- перша книжка, з якою ви познайомитесь в школі, то буде буквар, де ви будете знайомитися з кожною буковкою, літерою, які вона звуки позначає, поскладово читати. Це перша книжка в житті кожної людини. Для навчання в школі потрібно дуже багато е, предметів, шкільного приладдя. Ось. Також е, потрібно буде в школі що, дітки?
Мама.
Фломастери.
Фарби.
Так, це, е, це палітра, палітра, де змішують фарби. Також потрібно буде клей,
Клей. Вата.
пластик. Для того, щоб олівці були е, в доброму настрої, потрібно буде точилочка.
Посилка.
Для того, щоб провести гарні рівненькі лінії,
Лінійка.
лінійка. Для того, щоб творити, потрібен буде альбом,
Альбом. Альбом.
пластилін також в школі потрібний буде, ще, ще багато. І біля будете ви виступати, займатися також біля дошки, так? На дошці буде показувати вчитель все, що потрібно, а е, деякі моменти то й школярі виходять і показують свої знання. Отже, дітки, навчання в школі – це перша сходинка ваша в доросле життя. І шкільне життя цікаве, шкільне е, життя багатогранне, е, теж м, має свої е, складності, ось, але наскільки воно буде успішним, багатьом, в багатьох випадках, багатьом залежить від ваших зусиль, від вашого бажання. Ось. Я бажаю щ- вам, щоб ваше шкільне життя було цікаве і щоб ви його запам'ятали як радісні події у вашому житті. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до